Привіт, мене звати Іра, я працюю асистентом лікаря в космічній стоматології. Я навчалася в медичному коледжі у Львові. Одразу після закінчення коледжу у 2017 році я почала тут працювати. У мене не було жодного досвіду роботи, мені довелось навчатися з нуля. Спочатку було важко, я дуже сильно губилася, але колектив мені допомагав. Мені дуже подобається наш колектив. Минуло вже 5 років, я вже працюю тут старшою медсестрою і займаюся відділом постачання матеріалів. Коротше, завскладу. І тепер я не Іра, а Миронівна. Колектив у нас дружній, веселий. Ми одне одному допомагаємо, підказуємо, підстраховуємо. Якщо потрібно замінити одне одного, ми можемо навіть в цей самий день. Також я беру активну участь у навчанні нових дівчат, допомагаю їм адаптуватися, ділюся власним досвідом. Чому я тут працюю? Не знаю, мені тут добре. Завдяки нашому чіткому графіку я можу собі планувати відпочинок. І, відповідно, я встигаю і працювати, і відпочивати. Ще є один великий плюс, що я приходжу сюди лікувати свої зубки, тому що я знаю, як тут все відбувається, і довіряю лікарям. Дякую за увагу. Люблю, цілую, бувайте. Весело. Іноді навіть тіктоки знімаємо. У нас є космічні пацієнти і працівники. Ху. Зараз нам підключать генератор, і ми продовжимо. Ідемо у ногу з часом. У ногу. <laughs> Все, я вже опять збила.